Скільки кругів?
Та у нас тільки 4 круга. Стоп. Раз, два, три навіть. Гальваніка, звичайний вакуумне спікання, ну і батерфляй.
А, там же ж. Так, беремо на Proxxon.
Це мережевий Proxxon, який у Васі вже більше року.
Да.
Це стоїть диск Батерфляй. <laughs> Кожух стоїть для прямого різу. Будьте уважні з цими кожухами, вони дуже неякісні. Я їх боюсь продавати, тому що коли ви застьобуєте його, у мене парочку вже зламалося. Тому перевіряйте.
Буває.
Буває. Якщо б ви почули хрусть, то краще інший брати.
Хватить йому.
Знаєш, Вась, я буду тримати, бо якщо ми не будемо користуватися пилососом, навіть від гравера у мене буде все тут в пиляці.
Трохи. Нічого.
Тому я буду спеціально стану за тобою і буду збирати пил. Бо маленький такий гравер, а пилу як від болгарки. А тут немає у мене можливості, приміщення дуже маленьке.
Так, а ножик маленький є?
Так, що ти хочеш?
Я тут обрізати хочу малярку, щоб було.
Ножик. Треба ж розповісти, що ми поставили сюди диск 40 мм, це вже вакуумне спікання. У нього товщина 1,2 мм, це зелений диск. Ну, вони багато їх на ринку. І зараз ми зробили спочатку батерфляєм, бачите, як тоненький такий якісний різ. А зараз ми попробуємо вакуумне спікання диска. Але я буду тримати пилосос.
Він як монстр.
Мені гравера жалко. <laughs> Та це жесть просто.
Так я не зрозумів, він що, не працює?
Все. Ну ось. Що йому вже? Він вже все, він починав блистіти.
Все, каюк. Так який блистить? Що, торець уже все, капець диску.
Та він яку штробу робить. Для штроб хіба що. Я не знаю, це.
Оце да. А це диски, ну, декларується, що це якісні диски.
Да.
Слухай, давай жовтий попробуємо.
Сейчас 50-й.
Та що 50? Давай 40-ку, тільки жовту.
Ну,
А може і 50-ку, яка різниця. Слухай, ти мене здивував. Зовсім новий диск взяли, дивіться. Він уже, бачите, ось метал. Він дуже швиденько стерся. А тут, якщо торець стирається алмази, то все.
може.
Це батерфляй лежить. Може, він бракований? Може, тобі бракований підсунули?
Може?
Деякі. <laughs> Не будемо показувати.
Так, щось мені. Його треба. Кожух маленький для нього. Ладно. Мені не жалко.
А, для експерименту нічого не шкода. Ну, це їх прорізав. І доволі швидко.
Да, він ріже швидко.
Ну, а чому зелений так? Може, ще один зелений використаємо?
Беремо новий.
Давайте ще один.
Так.
Бачите, воно все <laughs> в роботі все стає на свої місця, які диски використовувати.
Не знаю, може.
Неймовірно. Хоча технологія та сама. Теоретично він менший за діаметру, крутний момент буде більший. Чому так?
Ну, може, то бракований.
Може, бракований. Зараз перевіримо. Може, тобі викрутку краще дати.
Так піде.
Та маленька вона для цього трошки не призначена. Включаємо.
Ладно, без бумаги.
Ну, ти ріже. Ну, буває.
Ну,
Попадає мусор бракований.
ви знаєте, бачите, попадаються браковані диски. Він працює, другий, він ну, відповідно працює. І ми зараз подивимося по якості різу. Ми запам'ятаємо, це у нас Батерфляй працював, це у нас працював жовтий і це працював зелений. Відповідно, найкращий без варіантів Батерфляй. Тут він швидше, я так розумію, 50-й швидше йшов, 50-й швидше йшов оцей.
Ну, да,
Але сколи більші. Але не такі вже вони й великі ті сколи. Але у зеленого диску, бачите, оцього, сколи все ж таки менше.
менше.
Але і він і йшов повільніше, було важче трошки Proxxon. А зараз ми взагалі поставимо ось таке.
Гальваніку.
Ось таке. Кажуть, що разове. Ну, давай спробуємо.
Ну я б ці не використовував би на Proxxon.
Чого?
Йому важко, дуже важко. Він швидко згорить просто.
А Батерфляй як?
Та, ну, в його, ну, тертя саме менше.
Батерфляй.
Да. Цей дуже грубий буде для. Так. Там уже. Ага.
Ще. Що ж ти кажеш?
Цанги змінні.
Що тобі Proxxon не подобається, ти хотів сказати? Змінні цанги, їхня кількість.
Ну, не то, що змінні, а що можна зафіксувати патрон і знімати собі нормально там круга. В помагаторі два ключа, один з яких дуже погано туди заходить. Це, ну, перший раз я, можна сказати, круга одного погнув даже.
Вась, ну ми ж не шукаємо простих рішень.
А так, да. А шкода круга за 600 гривень. <laughs> Так, все.
Ми поставили сюди золотистий диск. Це те саме, що і сріблястий, тільки покриття інше, але в принципі вони однакові. Золотисті там на 10% дорожче.
Золото.
Та золото, звісно, завжди дорожче. А от ти працюєш і Proxxon, і помагатором, який, в принципі, ти більше полюбляєш?
Я просто привик більше до Proxxon. Помагатор у мене не так давно.
Ще не звик до нього, да?
Да, я ще не запачкав даже так. Ну, Трохи треба покористуватися, і тоді ми вирішимо, що краще. Хто швидше згорить.
Ти знаєш, ну це вже рік все ж таки.
Ну, я вже думаю купити все-таки акумулятор.
А ми зараз попробуємо, як він працює. І що скажеш? Ну що, нормальний результат, дивись. За такі гроші, їх там 10 штук, і вони дешевше, ніж один за...
Ресурс. Ресурс оцього китайського, ну, невеликий.
Угу. Скільки приблизно?
Там, блін, товста плитка, ну, на метр максимум його вистачить.
Я так розумію, тут же повністю кругом ідуть метал з алмазами, правильно? І у нього він має стиратися до скільки зітреться.
Ну, так декларують в Дистарі.
Ну, тому ресурс... Тут скільки ти кажеш метрів?
Ну, на метр хватає.
На метр вистачає. А цього невідомо, да?
Да, і ще ніхто, я не бачив, не стер круга повністю.
Поки що. Ще ніхто не стер. Так, перше, по сколам, подивіться сюди уважно. Перший працював Батерфляй, як на мене, просто мінімальна кількість сколів і самий тонкіший різ. Потім працював золотий вакуумне спікання. Бачите, самий товстіший різ і найбільше сколів. Потім йшла вакуумне спікання зелений, менше трошки сколів, але попався бракований один, вичоркуємо. Тобто, ну, якість, це ж Китай. І наступний працював найдешевший, ті, що 10 штук 400 гривень. Як на мене, сколів трошки більше, ніж батерфляї, але менше значно, ніж інші. Тепер твоя думка, який з них простіше переносить, ну, ви розумієте, цей інструмент, він для невеличкого використання. Він нагрівається, тому він не любить, він любить якісні диски. Які диски з цих, ну, простіше?
Ну, Батерфляй і цей китаєць. Ну, ще раз.
Оцей китаєць тоненький.
Да, ще раз кажу, ну, оці я б не рекомендував на них.
Це швидше Proxxon згорить.
<laughs> Це вбивця Proxxon, да?
Ну, йому важко. Це велике, велике тертя в його буде. Ну, різать, де не потрібно там ідеально, ну, от ці швидко ріжуть.
То він швидше, да? Угу.
Ресурс який?
Ну, ми зробили висновки по різу. Тепер ми будемо порівнювати різні гравера, як сподобається Василю по їхній... До речі, до якій швидкості ти ріжеш?
Ну, максимальний.
На максимальній, правильно. Пояснюю, чому максимальна швидкість. Чим більша швидкість, тим менше навантаження на сам якір і статор ну, самого гравера. Тому з водою максимальна швидкість, Василь знає, що робить. Застосовуйте пилосмоки. До речі, я зробив огляд детальний пилосмоків.
І фартух.
Цей Bosch мені взагалі, це 400-й Bosch, він мені не, по моїм критеріям він не відповідає тому, що б я хотів. Але ті, що гарні, то я зробив огляд. Це вже окрема тема. Так, переходимо до наступних граверів.
Так.